SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Вітаю. Аналітики О С I N T зібрали чергові докази офіційної закупівлі російськими компаніями обладнання Starlink у різних країнах. Про це з'явилась публікація на сторінках SkyLinker. В ній розповідається про основні результати розслідування та зібрані докази. SkyLinker чимало вже писав про використання Starlink російськими загарбниками. Отже, давайте розбиратись, що вдалося з'ясувати нового.
Вітаю! І це розслідування, знаєте, справді схоже на такий собі детектив. Все починається з однієї, ну, на перший погляд, абсолютно незначної деталі, яка потім розкручує весь клубок.
Так, бо історія з російськими Starlinkами, вона ж нікуди не зникала, але завжди було питання, наскільки ці поставки е, системні.
А от тепер з'явилися докази, які вказують саме на налагоджені легальні, ну, так би мовити, канали.
І що найцікавіше, все почалося не з перехоплення якоїсь контрабанди, не з аналізу трофеїв, а з абсолютно нудної бюрократичної процедури.
З помилки в документі.
Саме так. З помилки в одній із російських декларацій відповідності. Звучить не дуже захопливо, але, виявляється, саме там і ховався диявол.
Так, ну, щоб слухачі розуміли, декларація відповідності – це, по суті, офіційний документ, такий собі паспорт для електроніки, він дозволяє її легально продавати та використовувати в країні.
Тобто це не якийсь нелегал у валізі.
Точно, це товар, що офіційно проходить митницю. І сам факт подання такої декларації, він, власне, доводить, що Starlink в Росії з'являються через організовані офіційні канали.
І ось, згідно з опублікованими матеріалами, двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року хтось подає декларацію на, як вони це назвали, морський навігаційний комплект Starlink. Начебто нічого особливого.
Ага.
Але в графі «Виробник» вказано просто Starlink. А от адреса в Нідерландах – Рейнзати чотири три чотири п'ять чотири П В Демерн. Зачекай, тобто в офіційному російському документі просто вказали якусь адресу в Нідерландах?
Так-так.
Це ж перше, що перевірить будь-який розслідувач. Звучить або неймовірно нахабно, або просто, ну, недбало.
І я схиляюся саме до другого. Це ж класичний приклад, коли якийсь клерк просто копіює дані з інвойсу, не замислюючи, що він робить. І ця недбалість, вона і відкрила двері до всієї схеми.
Розслідувачі, мабуть, не повірили своїм очам.
Уявляю. Простий пошук в Google, і виявляється, що ця адреса належить компанії Caster Marine. А це офіційний морський реселер Starlink. Це не просто слід, це гігантський неоновий вказівник. Хтось у російській бюрократичній машині, по суті, здав свого європейського постачальника.
І тут важливий тип обладнання. Оцей морський навігаційний комплект – це ж не та тарілка, яку ставлять на даху будинку.
Абсолютно.
Йдеться про моделі типу Flat High Performance. Це термінали для роботи на рухомих об'єктах, кораблях, вантажівках. Вони значно краще захищені і коштують, ну, приблизно в сім разів дорожче за стандартні.
Ого.
І один з російських продавців у Телеграмі навіть хвалився, цитую, «Ми обслуговуємо тарілки не лише для солдатів на С В О, а й підтримуємо обладнання, що використовується в морях та океанах по всьому світу». Це прямо вказує на масштаб.
Добре, отже, в нас є маршрут через Нідерланди, який викрила звичайна бюрократична помилка. Це виглядає як досить нахабна схема. Невже це єдиний канал?
О, далеко не єдиний. І наступний слід веде нас на Близький Схід, в Об'єднані Арабські Емірати.
Цікаво.
Тут ми бачимо декларацію від тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року на роутери Starlink. І виробником вказана компанія Emaros Group F Z з міста Шарджа. І найцікавіше, що ця компанія, згідно з її сайтом, це вантажна фірма, що спеціалізується на доставці автомобілів.
Що? Де автомобілі, а де супутниковий інтернет? Але ось тут історія стає майже кінематографічною.
Так.
Бо тут є не просто документи, а фотодокази. Буквально через тиждень після тієї декларації, двадцять першого травня, телеграм-канал зет о ве своїх, який, ну, відкрито постачає обладнання для російських військових, публікує фото цілої партії терміналів.
І що на фото?
А на коробках чітко видно наклейки з брендингом Emaros Cargo та їхнім сайтом. Декларація і фото збігаються майже день у день. Ти просто не можеш вигадати таке.
Це класичний OSINT, коли цифровий слід, тобто офіційний документ, прямо пов'язується з фізичним доказом. Це вже не припущення, це, як кажуть, smoking gun.
Тобто ми бачимо, що компанія Emaros виступила логістичним провайдером для партії, яка потім поїхала прямісінько на фронт.
Саме так.
Добре, з Еміратами зрозуміло. Але я пам'ятаю, що сліди вели і в інший бік глобуса.
Так, на схід, до одного з головних світових хабів для сірої електроніки, до Гонконгу. шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року компанія з Новосибірська ТОВ Еф Це Ес подала декларації на Wi-Fi роутери Starlink, але виробником там вказана не SpaceX.
А хто?
Якась компанія D Global Limited.
Але чи можемо ми бути впевнені, що ця гонконгська D-Global – це не просто збіг?
Справедливе питання. Але тут, знаєте, сходиться забагато деталей. По-перше, адреса, вказана в декларації, належить фірмі, що надає секретарські послуги.
Тобто це віртуальний офіс?
Угу, класична ознака фірми прокладки.
А по-друге, сайт компанії з такою ж назвою рекламує себе як дистриб'ютора дронів D J I, електроніки Apple, Samsung і навіть фармацевтичних товарів.
Тобто такий собі санкційний супермаркет. Торгують усім, що можна продати в обхід обмежень. Класика жанру.
Саме так. Це всі ознаки компанії-посередника, створеної саме для того, щоб заплутати ланцюжок постачання.
Гаразд, давайте це підсумуємо. Ми маємо канали постачання через офіційного реселера в Нідерландах, через логістичну компанію в О А Е, через фірму-прокладку в Гонконгу. Що це все означає на практиці? Невже росіяни можуть просто зайти в магазин і купити Starlink?
Майже так. Вони можуть зайти на Wildberries чи Озон і купити. Деякі продавці навіть не приховують, для кого це обладнання. Наприклад, одна з таких рітейлерів, Валентина Ващукова, котра теж подавала декларації відповідності, відкрито рекламує обладнання для військових.
Чекайте, тобто вона продає термінали і прямо каже, це для фронту?
Більше того, на своєму сайті starlink сім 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 крапка ком вона пропонує поради з маскування терміналів.
Це якийсь сюрреалізм.
Абсолютно. Ти одночасно продаєш високотехнологічне обладнання і тут же даєш поради, як його закопати в багнюку, щоб тебе не вбило. І вишенька на торті. На її сайті прямо вказано, що вони здійснюють прямі поставки з Дубаю та Гонконгу. Коло замкнулося.
І це підводить нас до найтривожнішої частини – дрони. Адже росіяни використовують Starlink не просто для зв'язку в окопах. Про це SkyLinker писав неодноразово, наприклад, у публікаціях за вересень та листопад дві тисячі двадцять п'ятого року.
Абсолютно. Є численні докази встановлення Starlink на російські Б П Л А, зокрема на розвідувально-ударний дрон «Молнія-два». У статті SkyLinker від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року було фото збитого під Покровськом такого дрона.
І на борту був термінал?
Так, термінал Starlink Mini.
І що це дає такому дрону? Чому це так небезпечно?
Ну, дивіться, це змінює правила гри. Такий дрон отримує стійкий, широкосмуговий канал зв'язку на практично необмеженій відстані. Оператор може керувати ним за сотні кілометрів, отримувати відео високої якості в реальному часі.
І РЕБ тут безсилий.
Майже. Традиційний РЕБ працює, створюючи потужні шумові перешкоди. По суті, кричить в ефірі, щоб заглушити сигнал. Але Starlink використовує вузькі спрямовані промені та постійно змінює частоти. Заглушити його – це як намагатися збити кулю з пожежного шланга.
Я пам'ятаю, що експерт з радіоелектронної боротьби Сергій Безкрестнов оцінював, що удар по українських літаках під Полтавою двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року було завдано саме такими дронами.
Так, оснащеними Starlinkами.
І все це відбувається на тлі офіційної позиції Кремля, де Песков ще в січні дві тисячі двадцять четвертого року заявляв, що Starlink не сертифікований і не може використовуватися.
А ці декларації доводять чорним по білому, що він не просто використовується, а й офіційно проходить митне оформлення.
Це повне лицемірство. Вони публічно заперечують, а паралельно їхні ж державні органи легалізують ці пристрої.
Отже, ситуація серйозна. Росія має стабільні канали постачання і активно використовує Starlink на ударних дронах. Це величезна загроза. Що з цим може зробити Україна? Просто попросити SpaceX вимкнути всі російські термінали?
Якби ж це було так просто. Як пояснюється у статті «Starlink на ворожих дронах», спочатку доступ до технології був перевагою Зе Се У, але потім SpaceX погодилася забезпечити покриття на всій території України в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це вирішило проблеми для наших військових, але водночас...
Відкрило можливість і для ворога.
Саме так, на окупованих територіях.
І в чому головна складність? Чому не можна просто їх відключити?
У сірій зоні. За різними оцінками, в Україні зараз понад двісті тисяч терміналів. І більше половини з них – це приватні апарати, куплені волонтерами чи військовими в Європі. Вони юридично не зареєстровані в Україні.
Тобто?
Уявіть, волонтер купив десять терміналів у Польщі, привіз хлопцям на нуль. Як держава має їх легалізувати? Вимагати від кожного підрозділу реєструвати кожен апарат. Це ж величезна бюрократія в умовах війни.
Тобто, якщо SpaceX отримає команду вимкнути всі незареєстровані термінали в зоні бойових дій, то під удар можуть потрапити і наші, і ворожі.
Саме так. І будь-яке таке жорстке правило може на день-два залишити без зв'язку цілі батальйони. Інші країни, як от Ізраїль чи Казахстан, вони мають дуже жорсткі правила.
А в Україні таких інструментів наразі просто немає.
На жаль, ні. В Ізраїлі неможливо активувати термінал без погодження з органами безпеки. Казахстан взагалі вимагає приземляти весь трафік на своїй території.
Тобто пропозиція, яку озвучує SkyLinker, полягає в тому, щоб Україна розробила власну чітку регуляторну базу і вимагала її дотримання від усіх супутникових операторів SpaceX, OneWeb, а незабаром і Amazon L E O.
Так, і це піднімає дуже болюче питання. Вибір тут непростий. Або нічого не робити і дозволяти ворогу вільно використовувати технологію, що призводить до загибелі людей, або почати діяти, ризикуючи тимчасовими збоями у власних військах.
Непростий вибір.
Дуже. Але статті SkyLinker роблять важливий висновок. Зараз, коли SpaceX готується до ай пі о і стає набагато більш поступливою до вимог національних регуляторів, для України відкривається унікальне вікно можливостей, щоб нарешті встановити свої правила гри.
Все це малює дуже чітку, хоч і незручну картину. Але тут є й ширший контекст. Одна зі статей SkyLinker від першого січня дві тисячі двадцять шостого року ставила дуже влучне питання, яке виходить за межі України.
А чи готові до такої загрози країни Європи?
І це, мабуть, фінальна провокаційна думка для наших слухачів. Слухайте, у будь-якій країні Європи сьогодні купити термінал Starlink легше, ніж сім-карту для телефону.
Тобто не потрібно жодних документів?
Жодних. Ні перевірок особи, достатньо мати платіжну картку і поштову адресу.
Тобто що заважає будь-якому терористу чи агенту спецслужб купити такий термінал, встановити його на дрон з вибухівкою і запустити його десь в європейській столиці?
Абсолютно нічого. А системи протиповітряної оборони та РЕБ в Європі, вони ж не розраховані на протидію малим дронам, що керуються через супутник. Вони орієнтовані на зовсім інші загрози, на літаки, на крилаті ракети.
Україна зараз вимушено адаптується до цієї реальності з шаленою швидкістю.
Так.
А решта Європи, можливо, продовжує жити в ілюзії безпеки, вважаючи, що війна дронів – це якась далека українська проблема.
Саме так вони бачать це по телевізору, але не усвідомлюють, наскільки легко цю загрозу можна відтворити в їхньому власному небі. І тому питання вже стоїть не в тому, чи можливий такий сценарій в Європі, а в тому, коли він перестане бути теоретичним.
І з появою нових супутникових мереж ця проблема буде лише загострюватися.
Безумовно, це виклик, до якого, схоже, ніхто, окрім України, по-справжньому не готовий.
Якщо тобі цікаві огляди, аналітика, подкасти та відеолекції від SkyLinker, просимо підтримати проект саме платною підпискою, котра набагато краще для освітньої діяльності, ніж звикли багатьом долати. Будь-яка твоя підтримка конвертується у навчальні матеріали, освітні подкасти та відеолекції, котрі вже можна знайти на сторінках чи на YouTube-каналі SkyLinker. Практично всі отримані гроші прозоро та наочно конвертуються в інформацію та знання для захисників України.